Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Багато хто прагне заробити, але великий прибуток вже у ваших руках. З якоїсь невідомої причини більшість із нас охоплена тривожним пошуком шляхів стрімкого збагачення. Можливо, тому що існують люди, які, здається, вміють отримувати нечуваний дохід, торгуючи навіть повітрям. Буквально вчора мені трапилося відео про підприємців, які відмовилися від традиційних способів отримання пасивного доходу та зробили дещо нове. Визнаю, я поринув у перегляд з головою. Зрозумівши, що це відео затягує мене, я навмисно переключив його за кілька хвилин. Ви запитаєте, що мене так захопило? Відповім – велика земна вигода. Однак великий прибуток у Божих очах полягає зовсім в іншому. Благочестя із задоволенням – велике надбання. 1 Тимофію 6:6. Апостол Павло знає про це і продовжує наставляти Тимофія. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення й загибелі. 1 Тимофія 6:9. Чому? Через бажання серця. Жадібність, як і достаток, це різні стани серця. Пильно бережи своє серце, бо з нього витоки життя. Приповісті 4:23. Тому що де твій скарб, там буде й твоє серце. Від Матвія 6:21. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу мати великий прибуток, про який Ти говориш. Благочестя із задоволенням належить мені через Ісуса Христа, який зміцнює мене. Господи, захисти моє серце від жадібності. Господи, безглузде і оманливе слово віддали від мене, не дай мені ні багатства, ні злиднів, а пошли те, що мені потрібне і необхідне. Приповісті 38. Допоможи мені добре розпоряджатися тим, що ти даєш мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.